Ганусь! Ганусь, хлопнеш?
Ні.
Не хочеш хлопнути, Арінка, хлопай. Що то? Хто то там такий заліз? Обережно, Арінка, дивись, щоб не стала на вогники, щоб не роздушила. Оце ти вчепила?
Я не можу поняти.
Сонечко, зараз мама трошки допоможе. Отак треба його все в ручці носити, ти правильно робиш зараз.
Ганусь.
Гануся вже туди, ну, працює повним ходом, бачиш? Що таку зробила Арінка? Зі стульчиків. Шикарна ялиночка. Гануся, ти запрям на одне місце понавішувала цілу кучу?
Так от.
Да, кучу. А Аріна що робить? Яку красу! А, Аріна, це клас, це клас, супер фантастично. Якась пісенька така про ялиночку, ви помітили?
Не то.
Сонечко тако ззаду, бо це ж тут воно тако має йти позаду. Ну, зрозуміло, лежати там. Угу. Хоп-хоп. Що Гануся там обирає?
Я
Отакі шарики хочеш знайти? Ага, це такі шарики, що я в дитинстві ними наряджала тими шарами такими саме оцими. Арінка, ти всі іграшки принесла?
Нет.
Да, можливо.
Вот, мода, мам.
Що це таке?
Мода.
Дзень-дзень-дзень! Ага, давай, дзень.
Мода,
Дзень-дзень-дзень, дзвоничок, да, Дон? Угу, добре, Арінка. Дуже гарно.
Торбинки. Я зупинки на торбинки, я торбинки.
Які аскорбінки, ти кажеш?
Зупинка на торбинки. А не аскорбінки.
Гануся, які гарні іграшки ти достаєш, да?
Мама.
Сама достаєш, да? З упаковочки, да?
Зупинки і зупинки. Крутити буси.
Крути, крути.
Арінка, розкажи, чи подобається тобі наряджати ялинку?
Да, подобається.
А чим саме?
Іграшка.
Іграшками. Які в тебе відчуття?
Класно.
Вчора Гануся таку фотку сюди приклеїла.
От я, мам, я не, я не вмію.
Таких красунь.
Я не буду.
Ну то я буду, да? Чіпляти мамі?
Да, чіпляй.
Що, Ганусь, будемо крутити?
Я буду знизу.
Ой.
Побачите, мам.
Коваля йде?
Да.
Миколай йде?
Да.
Та ти що, куди він йде, доць? До нас? Покажи того Миколая. Покажи на я. Підійди, покажи мамі, підійди. Що він робить? Що Миколайчик робить в тебе?
Я бегаю.
Пікає? Покажи, як він пікає.
Бики.
Що то він зробив?
Бики.
Пікає?
Да.
Хто це такий, донь?
Николай.
Аріна, як справи?
Нормально.
Що ти зараз чіпляєш?
Цукерочки мої улюблені.
Ти що чіпляєш, покажи.
Мам.
О, Ганусь, ти вже вчепила? Гануся, дістаєш. Що достаєш, донь? Що це таке? Це мак?
Так.
А тут, а тут, мама.
О, класно. Нравиться мені ця штучка.
Покажи, дось, яка іграшка.
А тут, а тут, а тут, мам.
Треба її десь сюди.
Да, чіпляй їх, диви, як гарно.
А тут, я, мам.
І десь спереду. Наприклад, якусь.
Ці, до речі, новенькі, ми їх того року не чіпляли, да?
Певно.
Тут є різні іграшки. І старі, і нові.
Папа, так, мама. Мама.
Що ти кажеш, Ганусь? Що нема? О, це ти вчепила цю іграшку?
Да, це вони всі. Я не буду їх старати, бо вони личать.
Бо, бо, ти- бо вони всі личать, що Гануся тут чіпляє, да? Супер. Будемо водити хороводи?
Так.
Зчіпимо і будемо водити.
А ви вже оці зайчики такі красиві стікляні почіпляли?
Де мама?
Пала, да? А ось оця, донь. Ні, не ця.
Це стекляний сніговик.
Тут.
Да, там йому буде лично.
Ти, мама. Ти, ти.
Десь ведмедик хай буде спереду. Звісно, він на якійсь довгій мотузочці.
А ось твоя іграшка. Цю несла. Тримай. Ялинку таку. Вчіпляй ялинку на ялинку. Буде фантастично.
Ти, мама.
Я хочу
Ось таке може бути. Що це?
А, що ж ти рвеш? Я буду вчепити іграшку. А Луся летить до мене, біжить зі всієї сили, біжить. А! І видирає мене іграшку і відлітає <laughs> на другій іграшці, то що я теж тримаю.
То ти... Куди ти понесла? Що ти там понесла? Покажи.
Понесла ту сову, бі.
Сову понесла? Як сова каже? Пугу, пугу.
Бідна сова.
Чуєш, як каже гарно сова, Аріна?
Давай.
Пугу, пугу.
Тільки ти б її визволила.
Слухайте, ну ваша ялинка вже.
Визволила б з полону.
Зараз. А ну, хто там?
А, наступила.
Хто там сидить?
Де? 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 Іди.
Хто там? Дай мама тебе знайде зараз. Ну стій, стій. Ку-ку, тебе ти там є, Нусь? Ку-ку.
Ти, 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 мам.
Що це таке висить, донь?
Ти каєтка.
Це що?
Ти каєтка.
Цукерочка.
Того падає.
Спитайся, чого він падає. Питайся в нього, Ганусь.
Ти посидіть. Ти посидіть.
Стоїть?
Ти посидіть.
Ганусь, покажи, яка патріотична. Вау, ще й з гербом, да? Ти таку патріотичну знайшла класну іграшку.
Тепер будемо.
Де ти її вчіпиш?
Так, ти підеш, а ти сядеш.
Бо сюди приходить.
А ти сядеш.
А ти так.
Де ти вчіпиш? Де ти її вчіпиш?
А ти так.
О, вона вже зайця так само, як ти поступила, зробила. Зняла, бо ти йди, а ти приходь. Його вчіпи.
Я того зайця знову буду. Ладно.
Ні, сонечко, акуратненько, щоб вона не впала. Покажи, яка патріотична.
Вище причепити, кажеш.
Да, щоб він Арі... Ганусю не мучив. Вау, дивись, який набор, Арінка, як прикольно. Жовто-блакитна і отака, дивись. Поруч, диви, бачиш?
А!
Хто це таке? Що це таке? Покажи, Ганусь.
Ой, дай мені тре. Ай, нога! Ай.
Ганусь.
Бачите, мама, ви буде, буде, бачите,
Що це таке?
бачите,
А, ладно.
Ку-ку. Став під ялиночку. Ти гукаєш Миколая, що прийшов? Що подивився на ялинку? Ой, як мило.
Мам, мені здається, це я дуже класно придумала.
Дуже класно, Арінка. Прям дуже навіть придуже, дочечка. Та все дуже файно.
Так. Чого воно не світить?
Подивимося, в мене є, здається, такий, можливо, зарядик.
Хануся каже, це ціці, це ціці, а це не ціці.
Розказує, що світиться, що не світиться, да? Ще дідові Морозові купимо батарейки. А що світиться, Ганусь?
Миколаєві, мам. Це не
Ой, Боже, м- м- точно, я вибачаюсь, Миколаю, звичайно, Миколаю. Купимо. Що, ти положила сніжочок зверху, да?
Так.
А там так гарно бусики були, Арінка. Ні, хай будуть, якщо ти хочеш, то звичайно хай будуть. Але ще верхівкою треба нам.
Або ні. Я не хочу. Я дещо інше придумала.
Гануся, ти вже перекус в тебе, да? Арінка не їсть, працює, трудиться. Отако можна да зад. Ага, чи тут, да, отак, ага.
Мам, достаю їх з плечей. Роблю тут теж хрестик. Чик. Чик. І виходить отаке типу.
Покажись на Ганусь. Ого, яке тріко вийшло.
Робимо суперсила стихій.
Угу.
І...
Да, дай? Рада. Ого. Арінка перша? Гануся, ти теж лізеш? Арінка, підстрахуй на її ту лазільницю. Хай тримає тебе, да? Арінусь, тримай Ганусю.
Триваю.
На нове? Боже, які обіймашки.
Вона не обіймає мене, вона мене не тримає.
Передумала, Ганусь, злазь, молодець. Трошечки вилізла, ти вже зла. О! Хто то тебе зніс? Аріночка, сестричка, клас.
Ми з Ганусі нарядили ялинку.
Мама, я. Вот это. Трохи, трохи, трохи.
Торкайся, Арінуся. Що, можна собі пройтися кругом неї, навіть хоровода поводити, да?
Давайте хоровода поводимо.
Давайте.
Давай руку, Ганусь.
Давайте ручки. Давай ручку. По колу. Тут, а... І хоп. Махай ручкою дай. І тьомочки. Муа. Муа. І гадуйте тьомкайте. Муа. А ну ближче до ялинки ставай. Угу. Супер.
А хлопала ти в чому, пам'ятаєш? В окулярах на голові?
Так.
Ти красуня моя маленька. О, да, клас. Вау, Аріна, як фантастично. Помахай мені ще рукою. Я затулила. коли- Ага, так. Трошки, щоб було видно, що я обличчя. Ганусь, де подивись, яка краса, Ганусь. Супер, давай ще. Гануся, включи, такі гарні колядочки були.